Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачнющі мариновані огірочки з куркумою пікулі. Ці огірочки знайшли широке застосування і використання у бургерах, канапках, бутербродах. А ще також їх можна додавати в якості одного із інгредієнтів для приготування салатів. Рецептом приготування цих огірочків кишить інтернет, але я зробила, звичайно ж, по-своєму, тому що я дуже піклуюся про безпеку своїх рідних і самої себе. Але про це ви дізнаєтеся пізніше, переглядаючи моє відео, тому приєднуйтесь і будемо готувати разом ці смачнющі, солодко-кисленькі огірочки пікулі. Ось такий кошик величезних огірків коників я назбирала. Найбільші огірки відбираю на ніжинський салат, рецепт якого буде в наступному відео. У кошику залишаю огірочки тонші і дрібніші. Не можу не сказати вам, що перед тим, як маринувати огірки, нам треба їх добре вимити, особливо ті огірки, які лежали безпосередньо на землі. Бо саме із ґрунту, що залишився на поверхні недобре вимитих овочів, приходить до нас ця небезпечна хвороба ботулізм. Після того, як добре помила огірки, я їх попередньо перед приготуванням не замочую на дві-три години, тому що вони у мене свіженькі, та й і тут немає потреби в цьому. Огірочки нарізаю не тоненько, а кільцями товщиною десь три-чотири міліметри. Усі порізані огірочки одразу відправляю у велику миску, тому що я буду робити три порції цих огірків. Столовою ложкою ось так рівненько під ніж вимірюю потрібну кількість солі. Солі додається з розрахунку на один кілограм порізаних огірочків три столових ложки кухонної кам'яної нейодованої солі. Але у мене тут три кілограми порізаних огірків, тому я додаю дев'ять столових ложок солі. В описі під відео будуть пропорції на один кілограм огірків, а ви собі уже тоді скільки хочете, стільки і заготовлюєте. Огірки із сіллю добре перемішую і залишаю на годину. Огірки час від часу помішую, для того, щоб вони рівномірно просочилися оцим солевим розчином. Прийшла година, огірки вибрали в друшляк, ось скільки вони пустили свого соку. У миску набираємо чистої води і у неї із друшляка відправляємо огірки, які ми звільнили від зайвої соленої рідини. Огірочки добре купаємо у воді, так, щоб вони звільнилися від тієї високої концентрації солі, яку вібрали в себе. Огірки знову відкинемо на друшляк і знову позбавимося тієї соленої води. І так зо два-три рази. І ось так ще під краном, під протічною водою помию огірочки остаточно у друшляку. Тим часом, поки стікає зайва вода із огірків, нарізаю півкільцями цибулю, почищену і добре помиту. І знову ж таки, на один кілограм огірків треба брати дві-три великих цибулини. Чому розказую всю пропорцію зараз у відео? Та тому, що я вже втомилася писати відповідь на одні й ті самі коментарі. Які пропорції, де рецепт? А рецепт і пропорції будуть у описі під відео. Натискаєте з правої сторони три крапочки і там вам буде рецепт. А тепер приготуємо маринад для огірків. В каструлю відправляємо потрібну кількість оцту. Додаємо сюди цукор. Чайною ложкою відмірюємо гірчицю в зернах. Це може бути діжонська або французька, а також і куркуму. Додам сюди один лавровий листочок, чорний мелений перець та пару горошин духмяного перцю. Все це гарно перемішаю так, щоб якомога більше міг розчинитися цукор, і кладу це все на вогонь. А коли маринад закипить і весь цукор розчиниться в ньому, тоді додаю сюди порізану півкільцями цибулю. Цибулю з маринадом перемішаю і нехай вона собі закипає. Кипіти в маринаді цибуля буде дві хвилини. Тоді додаємо сюди огірочки. Добре перемішаємо їх із маринадом і цибулею, і одну хвилину від моменту закипання будуть готуватися огірочки при постійному помішуванні, поки не стануть м'якими і не змінять свій колір. А тоді у добре помиті харчовою содою півлітрові банки накладаємо огірки. Огірочки ми утрамбували трохи, а маринад, який залишився у каструлі, пропорційно розподілюємо Кожну банку з огірками. Наповнені огірками і маринадом банки накриваємо металічними кришками. Після цього викладаємо їх у каструлю, дно якої застелено рушником або ганчіркою. Наливаємо гарячої води так, щоб рівень її у каструлі був на два пальці нижче від рівня горловини банки. Накриваємо каструлю кришкою і при сильному вогні нехай закипає в ній вода. А коли закипить, то вогонь скручую на мінімум. І так, банки з огірками у мене будуть стерилізуватися в сім-десять хвилин від моменту закипання. Пройшло десять хвилин і я виключаю вогонь. Простерилізовані банки з огірками витягую із каструлі і в ту саму воду накладаю банки, що залишились. І знову від моменту закипання вони будуть стерилізуватися десять хвилин. А ті, що вже простерилізовані, закручую закаточним ключем, перевертаю догори дном і так будуть стояти до повного остигання. І ось із трьох кілограмів огірків в мене вийшло вісім півлітрових баночок таких чудових, смачнющих, пікантних огірочків в пікулі. Готуйте, друзі, і нехай буде і вам смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Розвиваємо та підтримуємо разом україномовний контент. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.